Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.
Перевіримо мою гіпотезу. У фіналі проекту «Холостяк» завжди залишаються дві дівчини. Одна подобається глядачам, інша ні. І якраз перемагає та, яка не подобається глядачам. Тоді допоможіть мені знайти переможницю. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Та і не переможе. Серію, на яку я роблю огляд, можна назвати «Знайомство з батьками». І першим було побачення Юстини у розкішному платті, ніби вона принцеса. Вона уявляла, що так у неї пройде весілля, як це побачення. Мені взагалі подобається тема Бріджертонів, щось у моїй родословній було королівське, мені ця тема дуже подобається. Юстина зазначила, що в неї в родині матріархат. Дуже важливу увагу вони приділяють освіті, а також Юстина підняла проблему ейджизму, що її хейтили за те, що вона молода. Хочу зазначити, що мої батьки одружилися, коли моїй мамі було 18, коли 21 народилася я. Тому людина в 18 років, 21 уже може бути готовою до серйозних стосунків. Далі пішло побачення з Настею. Це була медитація. У моєму шоу теж, до речі, буде медитація. Але моє шоу вже відзнято, тому я не повторювалася, просто даю справку. Настя цікаво святкувала свій день народження, була одна в різних країнах. Оце самодостатність, я їй в цьому плані заздрю. А ваша думка, нормально це чи ні самі святкувати день народження? Але ж як? Скільки отримати задоволення? Говорили про колишні стосунки Насті, де її минулий хлопець не підтримував. Підтримка в стосунках дійсно дуже важлива, особливо для успішної жінки. У Насті в родині стільки тепла, у Юстини було більш формально. Говорили про булімію, про те, що в неї холодна мама, і в неї була конкуренція з мамою за батька. Хоча доволі теплі стосунки в неї з мамою. Така терапевтична зустріч була, мама листа писала, мені сподобалось. Побачення з Інною почалося з боулінгу. Говорили про час для себе. Це важлива частина стосунків, особистий простір. Як ви в родині його розподіляєте? Ви взагалі відчуваєте, що вам іноді треба час для себе? Напишіть в коментарях, бо я маю таку потребу. І що цікаво, у різних людей це по-різному. Комусь треба більше часу, комусь менше.
Цікава особливість. У Інни теж тепла родина, і таки все було так, як і в анонсі. Вона таки не сказала своїм батькам, коли одружувалася в Німеччині. І, як на мене, не сказати батькам і одружуватися, як би це дивно не звучало, але це нормально. Я не кажу про випадок Інни, тому що вона там таке молола, що й не було любові, і поганий шлюб. Я розумію, коли вже розлучилися, то шлюб, звичайно, поганий. Але в загальному одруження – це процес для двох. Іноді буває і в раці така послуга, да, розпис тільки для двох. Іноді існують такі організації весіль, да, коли весілля для двох. Це для двох бенкет, для двох тамада, для двох якась романтика. Це теж можливо. І для мене немає нічого такого поганого, коли на весіллі ви тільки вдвох. Зараз це дуже модно і дуже актуально, ніхто зараз не хоче великі бенкети. Весілля – це щось інтимне, коли люди клянуться одне одному вірності. Не завжди треба дуже багато народу. А ви як вважаєте? І напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. І обов'язково подивіться моє шоу.